Доброго дня, діти! Ми з України продовжуємо вивчати сенсорні системи, ми продовжуємо вивчати наші відчуття. І сьогодні ми будемо говорити про сенсорні системи дотику, температури, болю та руху. З'ясуємо, як працюють ці сенсорні системи, як, власне, ми отримуємо вище зазначені відчуття. Отже, ми розпочинаємо. І так, зрозуміло, що основним органом, який сприймає зміни з навколишнього середовища, у нас, безумовно, є шкіра. Шкірні рецептори, як ви знаєте, розкидані по всій поверхні тіла. У середньому на кожний сантиметр квадратний тіла людини припадає десь приблизно 100-200 больових, 12-15 холодових, 1-2 теплових і 25-30 дотикових рецепторів. Ці чутливі клітини і нервові закінчення є основою для трьох видів шкірної чутливості: дотикова, температурна та больова, які ми з вами сьогодні на уроці розглянемо. І так, почнемо з сенсорної системи дотику. Сенсорна система дотику – це система, яка сприймає механічні впливи на шкіру і забезпечує формування відчуттів дотику, вібрації та тиску. Сенсорна система дотику складається із трьох основних частин, як і будь-який, власне, аналізатор. Це периферична частина, провідникова частина і центральна частина. Периферична частина представлена рецепторами шкіри, які здійснюють дотикову механорецепцію. Провідниковий відділ складається з чутливих волокон спинномозкових нервів, які здійснюють нервове проведення збудження, які отримані від дотикових рецепторів. І центральний відділ, обробка інформації і кіркове формування відчуттів відбувається в зоні шкірної чутливості, тім'яної часточки, кори півкуль великого мозку. На нижній частині слайда ви можете бачити різноманітні рецептори шкіри. Кожен рецептор має своє сприйняття. Так, наприклад, диски Меркеля сприймають дотик, якраз вони і відповідальні за дотик. Диски Меркеля. Далі. Органом дотику у людини, безумовно, є шкіра. Шкіра містить дотикові рецептори декількох видів. Рецепторна поверхня сенсорної системи дотику у людини від 1,5 до 2 метрів квадратних. <coughs> Найбільша дотикова чутливість властива нервовим закінченням кінчиків губ, язика, кінчику носу, менше кінчикам пальців, рук та долоням. Низькою чутливістю до дотику характеризується шкіра спини, шкіра стоп та живота. Характер дотикових відчуттів залежить від рецепторів та частоти дії подразника. Якщо вона постійна, то утворюється відчуття тиску. Якщо короткочасна, ми відчуваємо відчуття дотику. За високої частоти зміни сили подразника, ми відчуваємо вібрацію. Треба сказати, що сенсорна система дотику відіграє важливу роль для людей, позбавлення зору. За допомогою спеціального шрифту, який називається шрифт Брайля, люди, які не бачать, за допомогою дотику вчаться читати і розпізнавати навколишній світ. Наступна сенсорна система, про яку ми з вами будемо говорити, це сенсорна система температури. Сенсорна система температури – це система, яка за допомогою терморецепторів шкіри формує відчуття тепла і холоду. Органом температурної чутливості у людини є шкіра, вона містить теплові і холодові рецептори. Холодові рецептори розташовані у поверхневих шарах шкіри, їх значно більше, десь приблизно 250 тисяч, а теплових рецепторів всього 30 тисяч. І розміщені теплові рецептори в глибині шкіри. Найбільша кількість теплових рецепторів знаходиться, як правило, на шкірі обличчя, а холодових на шкірі спини. Тому тепло ми в першу чергу відчуваємо обличчям, а холод, кажуть, холод пройшов по спині. Спина найперша, яка відчуває холод. Сенсорна система температури, як і будь-яка сенсорна система, складається з трьох основних частин: периферичний відділ, провідниковий відділ та центральний. Периферичний відділ представлений тепловими і холодовими рецепторами шкіри. І саме ці рецептори здійснюють терморецепцію. Провідниковий відділ – це чутливі волокна спинномозкових нервів, які здійснюють нервове проведення збудження. І врешті-решт центральний відділ, обробка інформації відбувається саме там, і кіркове формування відчуттів <laughs> відбувається у зоні шкірної чутливості, тім'яної часточки, <laughs> кори півкуль за участю гіпоталамуса, де й знаходиться у нас центр терморегуляції. На цьому слайді ви можете бачити відділи сенсорної системи терморегуляції. І так, периферичний відділ, так? Далі провідниковий відділ, чутливі волокна спинномозкових нервів, і центральний відділ, зона шкірно-м'язової чутливості в таламусі. Якщо ви уважно подивитесь, то температурні рецептори по тілу людини розподіляються нерівномірно. Найбільше їх, як бачите, в тулубі, а найменше на кінцівках. На долонях всього 5%, нижня частина ніг 8%. Треба сказати, що рецептори температурної сенсорної системи розташовані переважно в шкірі, хоча є вони й в інших містах, наприклад, є вони у нас в ротовій порожнині. Сприймають вони, відповідно, температури вище і нижче, ніж температура тіла людини. Кількість холодових точок на шкірі людини значно перевищує кількість теплових, тому холод ми сприймаємо більш чутливо. Інформація від терморецепторів через чутливі волокна спинномозкових нервів і висхідні провідні шляхи надходить в головний мозок до гіпоталамуса, де розміщений центр терморегуляції, а звідти до зони шкірно-м'язової чутливості кори великого мозку, де інформація аналізується. Наступна сенсорна система, з якою ми познайомимося, діти, це сенсорна система болю. Сенсорна система болю – це система, яка за допомогою больових рецепторів шкіри сповіщає нас про чинники небезпеки для нашого тіла. Біль – це захисна реакція організму. Завдяки болю ми відчуваємо, що з нашим тілом відбувається щось не так. Як і будь-яка сенсорна система, больова сенсорна система складається теж з трьох відділів: периферичний відділ, провідниковий та центральний. На цьому слайді ми можемо бачити складові частини. І так, периферичний відділ больового аналізатора представлений больовими рецепторами шкіри, які здійснюють больову рецепцію. Далі, провідниковий відділ представлений висхідними шляхами, чутливими волокнами спинномозкових нервів. Саме вони проводять нервове збудження від рецепторів до головного мозку. І врешті-решт центральний відділ здійснює обробку інформації і формування відчуттів відбувається за участю таламуса, де знаходиться центр больової чутливості. Людина може сприймати різні больові відчуття. Це болі тіла, болі внутрішніх органів, болі також бувають поверхневі і глибокі, відбиті і фантомні та багато іншого. Органом больової чутливості у людини є шкіра, яка містить больові рецептори, що є вільними нервовими закінченнями. Збудження від больових рецепторів по чутливих волокнах спинномозкових нервів, провідних шляхах спинного мозку надходить до таламуса, який є вищим центром больової чутливості в головному мозку. Больові відчуття є єдиними відчуттями, які формуються за межами кори великого мозку. Коли людина відчуває біль, величезну роль при цьому відіграє самонавіювання. Проводився експеримент, в якому добровольці відчували біль різного виду. Учасникам пропонували пігулку, зроблену з цукру, і сказали, що це новий засіб від болю. Біль зменшився у 40% добровольців. Як правило, жінки біль відчувають набагато сильніше, ніж чоловіки. Мало хто знає, що на 1 квадратний сантиметр шкіри жінки припадає 34 нервових волокна, а у чоловіка їх всього 17. Саме через це болі у жінок відчуваються набагато сильніше і гостріше. І врешті-решт, останній аналізатор, який ми розглянемо на сьогоднішньому уроці, друзі, це руховий аналізатор або рухова сенсорна система. Це система, яка забезпечує обробку інформації про стан м'язів, про положення частин тіла одна стосовно одної. Руховий аналізатор складається також з трьох відділів – периферичний, провідниковий та центральний. Периферичний відділ представлений так званими руховими рецепторами або пропріорецепторами. Вони містяться в суглобах, м'язах, в сухожилках.
Далі провідниковий відділ включає чутливі волокна спинномозкових нервів, які потрапляють в рухову або моторну зону кори великих півкуль кінцевого мозку. Рухова сенсорна система відіграє велику роль в нашому житті, оскільки вона забезпечує координацію рухів людини. Рецептори містяться, як я вже казав, в суглобах, м'язах, сухожилках. Вони сигналізують про ступінь напруження м'язових волокон, положення суглобів і частин тіла людини в просторі. За допомогою рухової сенсорної системи людина навіть за відсутності зору може виконувати в просторі складні рухи. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з такими видами аналізаторами, як больовий, температурний, руховий і дотиковий. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.